Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я учитель української мови та літератури із Сумської області. Хочу показати вам цифровий застосунок із штучним інтелектом Nightcafe, за допомогою якого можна генерувати зображення. Ця сторінка має ось такий вигляд, інтерфейс тут англомовний, але ми можемо зробити переклад цієї сторінки. Ось так. Вгорі будемо бачити мої творіння. Це будуть ваші згенеровані вже а, зображення. Можна також подивитися на зображення інших, які є опубліковані тут. А, і для того, щоб розпочати роботу, ви маєте тут зареєструватися. Зробити це дуже легко, можна за допомогою вашого а, облікового запису в Google. А я зараз уже знаходжуся на своїй сторінці, ось я показую, я тут підписана так, як у мене підписаний мій Google аккаунт, це Оксана Кузьменко. У цьому сервісі можна протягом е, одного дня створити п'ять зображень, але тут дуже легко набирати кредити і, е, власне, безкоштовно можна генерувати тут достатню кількість зображень. Ось я зараз перегляну сповіщення. Так, і ось тут я бачу, що мені пропонують забрати ці кредити. Так, повідомляти мене про різні сповіщення. І я закриваю, ви бачите вгорі, де мій обліковий запис в цьому сервісі. У мене було двадцять сім, зараз вже плюс тридцять два кредити. Цього достатньо, щоб генерувати різні зображення. А як це розпочати робити? Бачимо ось таку червону клавішу «Створити», натискаємо на неї. Перетворення тексту на зображення. Обираємо цю опцію і потрапляємо ось на таку сторіночку. Зліва у нас є рядочок для текстового запиту. Робити його краще англійською мовою. Можна це зробити за допомогою Google-перекладача. Я вставляю сюди ось свій запит. Далі, тут ви можете обрати стиль, за допомогою якого будуть згенеровані ваші зображення. Нічне кафе.
Аніме найрізноманітніші, ось їх тут стільки цих стилів, і ви можете обирати. Для портретів обирайте те, що пропоновано ось тут, наприклад, як художній портрет. Це не зовсім підійде для, наприклад, генерування пейзажів. Я залишу перший стиль. Далі ви можете обрати кількість зображень, і внизу ви будете бачити, скільки кредитів буде коштувати вам зображення. У мене зараз обране одне. Я поставлю на чотири і спробую створити. Натискаємо «Створити» і чекаємо, доки штучний інтелект буде генерувати. Так, ну ось вони чотири. Так, я попросила згенерувати гірську річку. Натисну на один і спробую згенерувати. Ви можете завжди це зробити. Ось зараз мені згенерував штучний інтелект ось таку. Ви можете опублікувати своє зображення, воно буде доступне для всіх для перегляду, і, власне, за це ви будете отримувати ось ці безкоштовні кредити. Так, ось це зображення. Ви можете ним поділитися через посилання, можете видати, видалити, можете додати до колекції. А можна побачити своє згенероване зображення ось тут. Так, ось у мене тут є на моїй сторінці опубліковані, є не опубліковані. Ось щойно створено гірська річка, я опублікувала. Тобто всі охочі можуть побачити це зображення і завантажити собі. Через деякий час у мене з'являться ще тут додаткові кредити, я їх сюди додам. Отож, випробовуйте цей сервіс, спробуйте різні стилі, пробуємо кольоровий живопис, щось, аби не було схоже на попередній стиль. Так, ну ось виходить таке зображення. Отож, надихайтеся, творіть. Бажаю успіхів!